Привіт, любі друзі! З вами сьогодні Klolis Bloger. І сьогодні буде таке відео, що мені не можна виходити за ось цей, можна сказати, круг жовто-червоний. Але в мене буде 10 секунд взяти якісь предмети з ось цієї от скрині. Цієї от. Ну що ж, друзі, я думаю, це буде класне відео, тому ставте свої вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал, і ми починаємо. Так. Зараз міняємо перспективу камери. Так. І зараз засікається таймер. Раз, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мені хватило 7 секунд. Серйозно? Я зараз виходив ці предмети. О, так. Можна включити мобів, щоб було веселіше мені. Зараз включимо мобіків. Мобіків. Так, і потрібно якийсь будиночок збудувати мені. Так, у мене ще незеритова сокира. Так що. <laughs> Я чуть не вийшов. Я ж забув. Так. Мені потрібно, щоб було десь переночувати. Так. Смолоскипи у мене багато смолоскипів. Так. Ну, я, в принципі, думаю, що ось так мені буде, в принципі, достатньо вікна одного і кришу, таку, бо ж пауки будуть забиратися. Так, і ставимо смолоскипи. У мене ще є лопата, зараз зробимо пол. Невеличкий такий. О, друзі, все. Я вам кажу, це просто виграш якийсь, ну блін. Це просто. Сюди ставимо такого. А тепер дивіться, робимо палички. Робимо палички. А тепер раз, два, три, чотири і п'ять. І обов'язково підемо. А, я ж не зможу, я ж не можу вийти. Ну, взагалі. Друзі, я красунчик. Ну, поки що мобів немає. Як воно мені так. То в мене ще й маленька територія. Зараз от сюди ліжко впихну десь.
О, ну чого ж я? Я наступати можу, а от вийти от сюди я ні. Я не можу. Це буде проти правил. Я думаю, зараз можна скрафтити ще скриньку якусь. Так. Так, і зараз складемо сюди ті предмети, які мені зараз не потрібні. Хоча мені все не потрібно. І полочки можна прикрасити чуть-чуть. Полочками тако оп. А, то я ж сюди можу. А якщо так зробити? Оп, оп. Зараз покладу всі свої речі, майже всі. Що ти, овечка? Добрий день. Можна, в принципі, трошечки розібрати будинок, я думаю. О, так, давайте, мені хочеться піднятися на свій другий поверх, якого немає. І тут може поставити якісь такі полички, якось приукрасить його, то все діло. Так, що приукрасимо. Так, так от. О, блін, ну там, ну ладно, нічого, мені байдуже. Так, ну давайте поки знімемо. Ось це. Я вже хочу дуже ніч. Так, в принципі, можна піти ще взяти свої полу. А, вони в мене були тут. Ладно. Так, хто там бахкає мене? Ой! Ой-ой! Що ж ти зробиш мені, вонючка? Раз, два. Все. Та скільки вас вилізає, ви мені що, здалися чи що? Так, вроді їх більше немає. Оп. А, блін. Як мені то зробить? Блін. Друзі, є проблема. А, ні, нема проблем. Які проблеми? Нема проблем. Так, все. Далі потрібно зробити ще, може, дверку. Потрібно двері зробити. Так, де то моєму крафту? Двері. Двері оці, оце сама така собі річ в Minecraft.
Так, а от. А. Так, а для чого я збудував полки? Так, все, я не можу, я вмикаю ніч. Хочу її вмикнути. Ой, друзі, друзі. Так. Ви готові? Так. Зараз, в принципі, тут побудуємо. Що я роблю? Так. Що? Ой. Уже чи темніє, чи що? Темніє? Так, темніє, темніє. Спати я не буду, звичайно, я ж. Все, друзі, вмикаємо. Час. Північ. Там скелетик. Встановлено час. Подивіться, скільки ворожих мобів. І один іде до мене. Ей, зомбі, я тут. Тири-тири-ти-ти-ти. Ну, давай з тобою поб'ємося. О, я програв. А, із-за тебе. Ой, я програв. Він мене викинув. Як то так могло стати? Кріпер, іди в баню. Іди отсюда, придурок. Ладно, друзі. Шкода, що я програв. Я піду від злості кріпера взірву. Хоча сам зірвався. На жаль, друзі, я програв із-за цих мобів. А, у мене ще й не була надіта броня. Ну, я взагалі даю жару. Ну, друзі, так, якось воно сталося. Ну, якщо вам сподобалось відео, тоді ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!